Працює над створенням коаліції винищувачів. Президент України Володимир Зеленський відвідав низку країн Європи, зокрема Німеччину. Провів перемовини із президентом Франком Вальтером Штайнмаєром та федеральним канцлером Олафом Шольцом. У межах візиту український гарант зустрівся із членами Кабінету з питань безпеки. Подякував за рішення щодо виділення 17 мільярдів євро на закупівлю техніки для України до 2032 року. Гарант відвідав військову базу у Німеччині, де навчають українських військових, вручив їм нагороди. Перебуваючи у Ахені, Зеленський отримав премію Карла Великого, яку присудили українському народу за захист свободи.
Відтепер, коли Україна повертається до свого рідного європейського дому, я вірю, що українська мова звучатиме тут неодноразово на знак визнання особливого внеску у європейську єдність.
За результатами візиту сторони підписали спільну декларацію, яка засвідчує подальшу підтримку Німеччиною нашої держави, а також шлях України в НАТО. Олаф Шольц заявив про надання Києву найбільшого з початку війни оборонного пакету.
Це є 2,7 мільярди євро. Українські ЗСУ отримають від нас леопарди, бронетранспортери, ППО «Айріс-Ті».
Сьогодні за обсягом допомоги Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів. Це дуже потужно.
Наступна зупинка – Франція. У Парижі Володимир Зеленський зустрівся із президентом Еммануелем Макроном. Тут теж підписали декларацію із таким же меседжем. Місце України в Альянсі, а військову підтримку не припинятимуть. На підтвердження Франція підсилить ЗСУ десятками БМП і танків, зокрема й АМХ-10 РС.
Франція зосереджує свої зусилля на підтриманні можливостей протиповітряної оборони України, щоб захистити її населення від ударів Росії. Крім національного внеску, Французька Республіка бере активну участь у заходах Європейського Союзу та НАТО щодо військової допомоги України та підготовки українських військових.
Ще одна країна Європи приймала українського гаранта. У Великій Британії Зеленський мав змогу побачитися із прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Головне питання – військова підтримка України. І рішення Лондона не забарилися. Уже влітку британці розпочнуть навчання українських пілотів. Також Лондон передасть сотні далекобійних безпілотників.
Сьогодні прем'єр-міністр підтвердив подальше постачання Великою Британією сотень зенітно-ракетних комплексів та додаткових безпілотних авіаційних систем, включаючи сотні нових ударних безпілотників великої дальності з радіусом дії понад 200 кілометрів. Все це буде доставлено найближчими місяцями, оскільки Україна готується посилити свій опір російському вторгненню, що триває.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, 33 канал.